Всіх вітаю, друзі. День сьогодні насправді максимально хріновий, якщо так сказати, бо ще вчора ніхто й не міг подумати, навіть вчора ввечері, що вже сьогодні в першій половині дня цілком і повністю буде фактично ліквідовано всю антикорупційну роботу і всі антикорупційні структури, які будувалися в Україні протягом останніх 11 років. Я говорю про фактичну ліквідацію НАБУ і САП, які були передані під керівництво Генеральній прокуратурі України, і це все, в принципі, цілком і повністю суперечить тим планам і тим ідеям, які були закладені при формуванні цих структур, таких як спеціалізована антикорупційна прокуратура, а також Національне антикорупційне бюро України. Так? Давайте зараз це все розберемо. Я знаю, що для багатьох українців, в принципі, їм плювати на те, чи є там НАБУ, чи є там САП і кому вони там підпорядковуються. Але зараз ви зрозумієте, чому це буде мати безпосередній вплив на кожного українця. Як і на того, хто проживає в Україні, так, до речі, і на того, хто проживає за кордоном. Але до всього по порядку. Дивіться це відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, діліться з друзями, нехай вони також цю інформацію знають. Отже, для мене особисто все почалося, це, скоріш за все, почалося ще раніше, але для мене це все почалося ще тоді, коли віце-прем'єр-міністру та міністру єдності Олексію Чернишову НАБУ влупили підозру. Влупили підозру і там за нього вносили заставу в розмірі 120 мільйонів гривень. А взагалі він якби підозрюваний в схемі розкрадання і нанесення збитків державі на 1 мільярд гривень. Просто задам вам питання, скільки дронів можна було б купити на 1 мільярд гривень. Вчора ні з того, ні з цього СБУ та Офіс Генерального прокурора провели обшуки в 15 детективів НАБУ. Було там загалом понад 70 обшуків, там одразу ж було дуже багато різної інформації про те, що там є офіційної від СБУ, що там є російські агенти і так далі. От. А вже сьогодні, з самого рання, було внесено проект закону про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо особливостей досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних зі зникненням осіб безвісти та особливих обставин в умовах воєнного стану. Фактично, ніби закон був про зниклих безвісти, але туди вписали повну кастрацію таких десь часами успішних, десь часами ні, таких органів, як НАБУ і САП. Це законопроект номер 12414. Зараз на цей момент його вже проголосувала Верховна Рада, його підписав Стефанчук. І, як повідомляють народні депутати України Железняк і Гончаренко, вже його підписав і Зеленський. Можливо, на момент виходу цього відео через декілька годин вже навіть буде офіційне повідомлення про те, що Зеленський справді це підписав. Що не так з цим законом? По-перше, давайте розберемось, на що він впливає. Для розуміння, що в законі про ліквідацію НАБУ і САП, що ж там є. Так? Той самий Железняк дуже добре це все розписав. Перше. Керівником органу прокуратури та прокурорів САП буде генпрокурор, а не керівник САП. Це означає, що тепер генпрокурор буде визначати, який прокурор буде слідкувати за розслідуваннями НАБУ. Для розуміння, є в нас Генеральна прокуратура, СБУ і там інші силові структури, Нацполіція і так далі, які фактично підпорядковуються президенту України. От, і от якби це те, що було створено ще до Майдану. Воно в Україні було з перших днів незалежності. НАБУ і САП повстали як цілком незалежні антикорупційні органи, які там не керуються, а які під наглядом постійно міжнародних партнерів. І це вони займаються, власне, розслідуваннями злочинів, не кримінальних, а корупційних злочинів топ-посадовцями. Тобто, бачимо, що того самого Чернишова його в житті ніхто б не притягнув до відповідальності, якби НАБУ не було незалежним. Якось так це виглядає. І от як тільки Чернишов отримав цю підозру, одразу ж пішло і відбувається те, що відбувається. І фактично проголосування цього закону, воно цілком і повністю знищило саму філософію створення НАБУ і САП, які мали функціонувати цілком і повністю незалежно за патронатом, умовно, наших міжнародних партнерів, які нам дають гроші, які нас запрошують до Європейського Союзу. І нормальне функціонування НАБУ, САП, а також Бюро економічної безпеки, скорочено БЕП, це є одні з головних умов вступу України до Європейського Союзу. І тут просто за декілька годин це все було знищено. Друге. Генпрокурор матиме право витребувати будь-яке провадження НАБУ та передати його на вивчення іншому прокурору.
Прибирається норма про заборону забирати в НАБУ провадження. Тобто, як це може виглядати? Наприклад, НАБУ проводить розслідування стосовно якогось навіть прокурора, так, з Генеральної прокуратури. Проводить розслідування. І тут тепер, якщо НАБУ раніше це робило цілком і повністю незалежно, то зараз, уявіть собі, НАБУ має прийти в Генеральну прокуратуру, показати це Генеральному прокурору, і Генеральний прокурор може сказати, що ні, ми це не розслідуємо. Все, пішли звідси. Як може залежний і підконтрольний центральній владі орган боротися з корупцією в центральній владі? Це є неможливо. Це мені нагадує, коли в ТЦК після якогось випадку бусифікації проводять службове розслідування, коли одні ТЦКшники перевіряють інших, які служать в одному ТЦК, і вони там друг друга перевіряють. Це буде приблизно те саме. Тобто, знову ж таки, ми повертаємось до майданівських часів, фактично, коли не існувало НАБУ і САП, і коли було повне беззаконня. Отака от зараз історія. Далі наступне. Найцікавіше буде в кінці, бо є вже реакції міжнародних партнерів, які дуже швидко можуть і припинити фінансування України, і Україна зможе взагалі забутися про вступ до Європейського Союзу. Ну і звісно, що фінансова підтримка також вже буде не на часі через одне просте голосування. Далі. Якщо НАБУ не виконуватиме вказівок Генерального прокурора, це буде прямим наслідком забирання провадження в НАБУ. Прибирається право прокурорів САП забирати в інших органів провадження, які підслідні НАБУ. Директор НАБУ зможе витребувати справи в інших органів лише за погодженням Генерального прокурора. Керівник САП позбавляється можливості вирішувати спори про підслідність для НАБУ. Тепер тільки генпрокурор це може робити. Додається пряма норма, що генпрокурор має право розглядати клопотання про закриття всіх кримінальних проваджень відносно топ-посадовців. І, відповідно, з наслідком розгляду клопотань закривати провадження. Тобто, тепер в нас цілком і повністю всією антикорупційною діяльністю в Україні буде займатися Генеральний прокурор України. Отака от історія. Питання тільки одне: а що, як корупція буде в Генеральній прокуратурі? Хто це має розслідувати? Ніхто. Ну і далі, просто я ж кажу, ми просто повернулися на фактично 11 років назад. Додається пряма норма, що генпрокурор має право розглядати... Ага, це було. Генпрокурор буде погоджувати всі угоди про визнання винуватості, які будуть укладатись в справах НАБУ. Підозри в справах НАБУ зможе підписати тільки генпрокурор. Прибирається заборона генпрокурору давати вказівки прокурорам САП. Дозволяється на період воєнного стану визначати прокурорів з вулиці без конкурсу, а також підвищувати діючих прокурорів також без конкурсу, що в НАБУ і САП цілком і повністю було заборонено.
Надається можливість звільняти прокурорів в зв'язку зі зміною штату чи ліквідацією підрозділу. Тобто прокурори САП просто можуть бути звільнені через те, що їх підрозділ змінить назву. Така от історія. Нагадаю, це законопроект №12414, де під виглядом якихось захисту прав зниклих безвісти просто знищили всю антикорупційну інфраструктуру в Україні. Далі. Що тут насправді цікавого? Тут насправді найцікавіше, бо там в Раді з самого рання там було просто кіпіш, все засідання Верховної Ради, воно, власне, було зібране сьогодні суто для того, щоб проголосувати в терміновому порядку цей законопроект. Що відбулося далі? А далі відбулися наступні речі. По-перше, Transparency International Ukraine повідомляє: незалежність НАБУ і САП під загрозою. Депутати серйозно порушують регламент Верховної Ради України. Власне, про цей законопроект це вийшло ще до його голосування, але його проголосували вже. Депутати серйозно порушують статтю 116 Регламенту Верховної Ради України, адже кардинально міняють предмет регулювання проекту закону. Отак от. Але, знову ж таки, кого там цікавили якісь заборони? Далі пішли по заявах, бо в нас є заяви, по-перше, від НАБУ і, по-друге, вже від наших міжнародних партнерів. І якщо наші міжнародні партнери не надають по голові за оце, то я не знаю, значить, просто нас в Європейському Союзі ніхто вже не чекає. І ніякої євроінтеграції можна далі не добиватись. Немає сенсу приймати дурнуваті закони, бо так хоче Європейський Союз, бо вони нас просто там не хочуть бачити. Директор НАБУ Кривонос заявляє, голосами 263 народних депутатів була знищена антикорупційна інфраструктура. Він нагадав, що НАБУ створювалось як запит Євромайдану та суспільства на боротьбу з корупцією високопосадовців. В НАБУ закликали президента не підписувати законопроект та накласти на нього вето. Така от історія. Як думаєте, чи накладуть вето на цей закон? Бо я не маю сумнівів, що ніхто нічого накладати не буде, бо в нас наклали просто вже на всі закони і здоровий глузд. Далі, в Європейському Союзі нагадали, що боротьба з корупцією – це умова майбутнього вступу України до Європейського Союзу. Речник Єврокомісії Крістіан Мерсьє підкреслив, що для вступу до ЄС Україна має зберігати сильні незалежні антикорупційні органи. Ну, вже в нас немає незалежних антикорупційних органів. Є просто антикорупційні органи, але вони вже не незалежні.
Євросоюз уважно стежитиме за розвитком подій навколо НАБУ і САП і надалі буде підтримувати Україну в дотриманні верховенства права. Ну, бачимо, що вони виявляють так звану стурбованість. Чи дає це щось нам? Звісно, ні. Це не має жодної сили і жодного сенсу. Далі. Ще вчора ввечері було. Посли країн G7 в Україні висловили стурбованість через обшуки та затримання співробітників НАБУ. Мені просто цікаво, яку вони зараз заяву будуть викатувати в своєму твіттері. Що вони зазначили? Країни Великої Сімки уважно стежать за подіями в НАБУ, включно з розслідуванням щодо кількох співробітників бюро, яких підозрюють в скоєнні злочинів. Ми вже зустрілись з представниками НАБУ, маємо серйозну стурбованість і плануємо обговорити ці події з представниками уряду. Це перша офіційна реакція Заходу на гучну справу, що стосується Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої прокуратури. Така от історія. Далі, що ще в цьому всього було, друзі, цікавого? По-перше, те, що Свириденко, яка являється зараз вже нашим новим прем'єр-міністром, одразу ж після цього, ну вона це, напевне, просто зараз опублікували, вона давала інтерв'ю Блумбергу, і вона заявила, що в українському суспільстві перебільшується проблема корупції. Отак заявила Свириденко. А потім попросила додатково декілька мільярдів доларів для того, щоб закрити діру в українському бюджеті. Така от ось історія. Чи є конкретно в мене сумніви, що Зеленський підпише цей законопроект? Немає в мене жодних сумнівів, бо якби Зеленський мав накласти якесь вето або не хотів би, щоб в принципі сьогоднішнє голосування відбулось, його б, скоріш за все, і не відбувалося. Але все вже сталося, як сталося. Тому тепер будемо слідкувати за розвитком подій. Знову ж таки нагадую, чому це важливо для українців, які як в Україні, так і за кордоном проживають, бо це напряму впливає на євроінтеграцію України. І якщо зараз ситуацію не буде виправлено, а її, скоріш за все, не буде виправлено, то двері Європейського Союзу для України будуть закриті не то, що там до кінця війни, а вони будуть закриті назавжди. Бо далі по-новому відбудувати як мінімум ту інфраструктуру, яка вже була, це буде дуже тяжко, дуже дорого, і ми не знаємо, чи взагалі Європа ще раз на таке погодиться. Буквально декілька днів тому Європа вітала Україну з визначенням на конкурсі нового керівника БЕП, якого так і не призначили, бо це був один з детективів НАБУ, який міг також дуже ефективно боротися з корупцією. Вони там тоді вітали, це було тиждень, може 2 тижні тому. А тепер дуже цікаво, з чим вони будуть вітати український народ сьогодні.
Така от історія. Комусь вона цікава, комусь вона не цікава, але повірте, що це буде мати шалені наслідки на дуже багато років вперед для кожного українця, де б він не проживав. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!